Готую смачну рибу під овочевою шапкою. Це дуже смачно. Виходить ніжна, соковита, а на святковому столі з'їдається першою. Рекомендую, не пожалкуєте. Рибу потрібно профілірувати. У мене хек. Рибу мариную в цибулі, додала сіль і дрібку солі. Обмокнули кожну рибину в цибулевому маринаді, хай риба маринується, а ми тим часом готуємо овочеву шапку. На розігріту сковороду кладемо грам 40 масла, дві середні цибулини і просмажили до такого стану. Це обов'язково. Додаємо середню морквину, 3 зубочка часнику, просмажили пару хвилин буквально, додали столову ложку кетчупа, у мене сацебелі, пів чайної ложки солодкої паприки і дрібку лаврового листа. Спеції за бажанням можете додати свої. В засмажку додаємо столову ложку майонезу, додаю плавлений сирок, потерла, чайну ложку крохмалю, без гірки, але його важко взяти без гірки, можете дати пів чайної ложки, одне яйце, і у вас має вийти консистенція густої сметани. Якщо вийшло гуще, додайте ще майонезу. Форму змазали олієм, виклали рибу, наверх овочеву шапку, додали на дно форми чуть води і випікаємо.